Людина – головне творіння природи. І в небі літає, і у воді плаває, і під землю спускається. Теж так думаєш? Але в хамелеонів людина навчилася маскуватися. У павуків не тільки плести риболовні сіті, а й виготовляти кевлар – матеріал для бронежилетів. Птахи надихнули на винахід літака, гекони – на створення суперклею, слонячий хобот – на розробку роботизованої руки. Звичайні світляки стали прототипом світлодіодних ламп, а дощовий черв'як – бурової машини. Переглядай відео і дізнайся, чого може навчитися людина у собаки. Пригадай зміст твору Марії Морозенко «Вірність Хатіко». Заверши речення. За жанром це оповідання. У творі розповідається про тварину, отже, це оповідання анімалістичне. Головні герої – професор Хідесабуро Уено та пес Хатіко. Тобі усе вдається. Професор працює в Токійському університеті. Хатіко належить до породи Акіта. Чудово! Щодня Хатіко очікував свого господаря на пероні залізничного вокзалу. І ще одне. Люди були захоплені його, Хатіко, вірністю. Охарактеризуй Хатіко. Для цього поміркуй, як кожна із цитат описує його. Професор сподобався Хатіко вже тієї миті, коли той узяв його на руки. Почуття безпорадності відразу ж зникло, щойно професор заговорив лагідно до нього. Песик кумедно задріботів по землі, довірливо чалапаючи до рук професора. Хатіко супроводжував Хідесабуро Уено скрізь і всюди. Удома, на риболовлі й будь-коли був поряд із ним. Ти настільки чудовий пес, що не можеш будь-кого залишити байдужим. Коли потяг прибував із Токіо, усі пасажири звично бачили на пероні Хатіко, що чекав професора. Він завжди знав про наближення господаря, його настрій і стан.
Крихітний Хатіко вже сповнений любові до господаря. Собака енергійний, відкритий, смішний, забавний і довірливий. А ще товариський, дружелюбний, приязний, привабливий, приємний, гарний. І, звісно ж, розумний, слухняний, тямущий. Він емоційний, співчутливий, уважний, передбачливий і чуйний. Справжній скарб. У тебе чудово виходить. Проаналізуй, як змінився Хатіко після смерті господаря, як кожна із цитат описує його. Щодня він ходив на станцію, розумними очима обводячи щоранку і щовечора поквапливий натовп людей на пероні. Хатіко не вірив почутому. Він знав своє. Рано чи пізно його господар мусить таки повернутися на станцію. Хатіко приходив знову на станцію, терпляче сподіваючись на диво. Його не цікавила слава. За 10 років розлуки він так і не забув господаря. Хатіко завзятий, діяльний, наполегливий і цілеспрямований. Він упевнений, сконцентрований, зосереджений, терплячий, оптимістичний, а ще безкорисливий, щиросердий, відвертий, щирий, відданий і надзвичайно вірний. От би мати такого друга. Таку дивовижну любов собаки професор завоював добротою. Знайди цитати з тексту, які описують ставлення господаря до Хатіко. Хідесабуро Уено любив свого чотирилапого друга, неймовірно теплі лагідні руки, які вміли ніжно гладити собачу шерстку. Щиро радів, коли ж цуценя ткнулося носиком у долоні свого нового господаря, професор радісно усміхнувся. Він радів присутності поряд собачки, який довірився йому. Учитель не міг сварити собаку, був добрим до нього. Я певен, ти все розумієш, Хатіко, лагідно говорив усміхнений професор, невміло картаючи свого улюбленця. Хоча й привчав Хатіко до дисципліни й порядку. Гра – це чудово, але у визначений час і у визначеному місці. А ще приділяв багато часу своєму чотирилапому другу. Хатіко супроводжував господаря скрізь і всюди, удома, на риболовлі, будь-коли був поряд із ним. Отже, симпатії професора і Хатіко були обопільними, а їхня дружба щирою.
Поміркуй, чого можуть навчитися люди у собаки. Бути відданими та прихильними до тих, кого люблять. Цінувати та підтримувати одне одного, незважаючи на дрібні непорозуміння. Можуть навчитися бути уважними до почуттів та емоцій інших. Собаки безпомилково вгадують настрій господаря, розпізнають, коли людина щаслива, сумна, роздратована або налякана. Саме тому вони спілкуються з нами так, як інші тварини не можуть. Можливо, причиною є те, що собаки дуже пристосовані тварини, які розвивалися разом із людиною. Тільки уяви, історія приручення цих тварин почалася 11 тисяч років тому. А ще люди можуть запозичити вміння навчатися впродовж життя. Собаки не просто розумні, вони здатні засвоювати різноманітні способи розгадування головоломок і вирішувати проблеми. Ось чого можна навчитися від чотирилапих друзів. Запам'ятай, анімалістичне оповідання Марії Морозенко «Вірність Хатіко» – це особлива історія собачої вірності, нескінченної надії та безмежної любові. У творі змальовано зворушливу дружбу людини і тварини. Професор Хідесабуро Уено лагідно привчав Хатіко до дисципліни й порядку, любив свого чотирилапого друга та проводив із ним багато часу. Із крихітного, кумедного й допитливого цуценяти Хатіко перетворився на благородного, розумного і надзвичайно вірного собаку. Симпатії професора і Хатіко були обопільними, а їхня дружба щирою і справжньою. У собаки можна навчитися відданості, уважності до почуттів та емоцій інших, а також здатності засвоювати щось нове впродовж життя. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.